Максимальну відстань усіх людей, не менше ста метрів, намагаючись рухатись назад по своїх слідах. Позначити місце перебування предмета, схожого на нього, представників органів місцевої влади, Державну службу з надзвичайних ситуацій та М В С, при цьому здійснюючи заходи з недопущення до небезпечної зони інших людей.
Обгородіть чимось небезпечне місце та відійдіть від знахідки на безпечну відстань. Категорично забороняється торкатися предмета і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати. Знешкодити вибуховий пристрій або локалізувати вибух можуть лише підготовлені спеціалісти після виведення людей із небезпечної зони. При виявленні підозрілого предмета негайно повідомте про це службу порятунку за номером сто один.
МОН дев'яносто вона буде більша, МОН сто кругла. Але принцип такий, що в результаті подрива уражається по фронту сімдесят метрів і дальність подачі осколків п'ятдесят метрів. Самі осколки, щоб ви зрозуміли, тут поміщається тисяча двісті отаких пуль. Тобто з автомата Калашникова треба вистрілити тисячу двісті разів. Буде калібр ще п'ятдесят міліметрів. От як оця авіаційна бомба, може бути сто двадцять міліметрів. Але принцип такий же самий. Міна відлітає, тобто якщо пуля має траєкторію більш-менш прямо, то це вже йде методом зонтика. Головний закон сапера: не знаєш — не трогай, знаєш — тим більше не трогай.
Буває так, що случилась якась надзвичайна ситуація, ми не можемо надати, надати допомогу. Теорію ми знаємо всі, але якщо я спитаю вас, де знаходиться у нас серце, скажіть, будь ласка, багато людей посередині, а всі часто говорять, що зліва. Серце у нас знаходиться посередині, в третій часті грудини, но воно оцим кінцем. У нас у всех находится до пяти литров крови. У женщин чуть меньше, у мужчин чуть больше. Но половина крови, которая из нас выходит, наступает смерть. У нас есть... А мозг людини ще працює. Если мы сердце заставим работать как мотор, оно на всю жизнь работает как мотор. И тогда кровь поступает в мозг, кислород поступает сюда, и человек оживает. И когда идем мы несколько человек, вот близких друзей, и кто-то вот зупинилось сердце, и вы начинаете щупать пульс, вы можете ощутить свой пульс, да, но его не ощутить. На руке может быть очень слабый пульс. Первое, что рука должна... Вот этот стол мне немножко большой, высокий. Значит, я тогда перелаживаю человека на пол, ложу его. Часто, когда человек расслаблен, может у него западать язык, мышцы языка опадать. Смотрите, и вот так за вот эти вот косточки вот так вот и поднимаем ему голову. Подняли, и тогда язык становится на свое место. Можно под лежать, то есть, да, и мне будут сюда воздух Надувать, да? Вот здесь, где кончаются у нас ребра, есть такой вот хрящ. Ребра у нас это кости, а вот тут на соединение у нас вот такой вот хрящ. Если это у человека, вот заканчиваются ребра, ставим сюда пальчики. И только смотрите, может человек с такими вот пальцами лежать, а у вас маленькие пальчики, да? Примерно два его пальца, вот это будет часть, где мы будем нажимать на сердце. Останется жив, ребра заживут, и человек останется живой. Если ребра поломаны, значит что-то неправильно проводили. Должны знать, вот этой частью только проводят, да? Грудины, я ее больше не отрываю. И делаю замок. Потому что если я вот так буду, рука у меня будет соскальзывать, я буду помогать человеку умирать. Замок делается вот так. Смотрите, я раза и тридцать натисков. Делаем, смотрите, раз и два и три и четыре и пять и. Считаете до тридцати. Опять два вдохи, тридцать натисков.
Це попереджувальний сигнал. Пам'ятайте, катастрофа, пожежа тощо. Сигнал подається через звучання сирен, гудками промислових об'єктів та транспортних засобів.
Поверхових, дев'ятиповерхових будинках вони є цегляні, є панельні. В панельних можна ховатися? Не можна. Чому? Тому що вони складаються як карточний домик. От. Тобто є конкретна вулиця, і на цій вулиці ви собі можете подивитися в інтернеті, і це є в доступі сто відсотків, я сама бачила. Тобто на якій вулиці є сховище найближче до вашого будинку. Ще якихось цих <clears throat> на машині, то це, <clears throat> це неправда, тому що в машині є бензобак, ви всі прекрасно знаєте, і в машину, оскільки це ціль, найлегше попасти. Якщо ви чуєте, що десь такий шерох, такий, ну, ви знаєте, як летить приблизно, можна догадатися, який це звук, коли свистять міни, снаряди і бомби. Якщо ви десь почули, ви не лякайтеся. Якщо ви почули цей шерех, це означає, що вона десь пролетіла, ну, далеко від вас, у вас ще є час, в принципі, сховатися і кудись втікти. Якщо ви в машині, в тролейбусі, в автобусі, відразу залиште це місце. Тобто відразу треба вийти. Не думайте, що можна сховатися в машині і можна в машині втікти чи в автобусі.